Привіт! Сьогодні у нас з вами таке beauty домашнє ранкове відео. Я з ранковою кавою, без макіяжу, в принципі, а з мокрою головою буду знімати для вас розпаковку mystery box ів від бренду MOON RUNE. Подивіться, скільки в мене їх. Якщо ви не знаєте, то MOON RUNE – це український бренд доглядової косметики. І він дуже класний, одразу вам скажу, я велика його фанатка. Просто зараз тут буде підзйомочка, скільки в мене продуктів від цього бренду. І, до речі, більшість з них я отримала завдяки цим боксам. Вони дуже круті, вони мені безмежно подобаються. Я от вам чесно хочу сказати, це прямо моя вам щира рекомендація, але дуже важливо вам сказати, мені здається, що все ж таки доглядова косметика – це така історія, знаєте, коли неможливо сказати, що вона може підходити всім, і це буде ідеально підходити і буде працювати на всіх однаково. Наприклад, я дуже сильно вбила свою шкіру косметикою, корейською косметикою, хоча вона підходила більшості людям. Я от використовувала ті продукти, які використовували, напевно, більшість людей, і люди отримали від них просто шалені, офігенні результати. Косметологи не розуміли, що зі мною відбувається, але, на жаль, знову ж таки, можливо, це через моє аутоімунне захворювання, і тому в мене були такі проблеми. Я не хочу про це дуже багато розповідати, тому що це нікому не цікаво. Ви тут заради цього. Бренд MOON RUNE робить такі mystery box и декілька разів на рік. Ці акції обмежені, наприклад, оця буде десь продовжуватися 3 дні. І я його замовила вчора, тобто теоретично, якщо я сьогодні виставлю відео, то сьогодні, завтра ви ще зможете замовити. Але якщо ви не встигнете замовити саме ці бокси літні, то просто підпишіться на бренд. Ось так от вони виглядають. І все внизу буде посилання обов'язково. Підпишіться на них, щоб відслідковувати, коли наступного разу будуть такі бокси. А перші рази, коли я купляла, то я купляла виключно для себе, а цей раз вже й попросила моя мама їй докупити, тому сьогодні будемо з вами їх відкривати. Є два типи боксів. Один з 700, здається, гривень, і там буде наповнення до 2,5 тисяч, і десь приблизно за тисячу, там 980 чи 950 гривень, щось таке. Це максі-бокс, і там наповнення вже може бути до 5 тисяч гривень. Але дуже важливо, що, наприклад, в максі-бокс, дивіться, от у мене три максі-бокси, да, але, як ви бачите, один з них набагато менший за два. По-перше, не хвилюйтеся, тому що продукти можуть бути менші за об'ємом, але, наприклад, дорожчі, це по-перше. А по-друге, це той факт, що ціна може варіюватися від 1200 до 5000 гривень, тобто кому як пощастить. І ми зараз з вами подивимось, як же пощастило мені. Я прям, знаєте, обожнюю всі оці штучки, всі оці подарункові такі бокси, адвент-календарі і тому подібне. Раніше я не розуміла, навіщо воно треба, бо ти можеш піти і купити те, що тобі якби потрібно. Ну, понятно, що <laughs> коли ми говоримо за саме ситуацію з MOON RUNE, То тут ви отримуєте величезну вигіду, можете отримати, так? Тобто тут момент у цієї вигоди, він грає дуже сильно, ну і плюс це, звісно, таки, знаєте, дитячий інтерес, як в дитинстві, коли ти лізеш під ялиночку, шукаєш там свої подарунки, такий, боже, а що ж там, а що ж там? Я, якщо чесно, за цими боксами просто біжу в перший же день, як тільки от воно мені приходить сповіщення, що воно на пошті, і я просто кидаю всі свої справи і біжу, бо мені от прям дуже цікаво, це, знаєте, таке, я не можу вам цього пояснити, але я думаю, ви прекрасно розумієте, про що я говорю. І ми з вами розпочинаємо. Ну от, я думаю, ви бачите, да, що різниця між ними є, але це не значить, що він буде, ну, типу, дорожчий, або навпаки, що цей не буде дешевший по наповненню. Будемо дивитися і відкривати. Поїхали. Тут повинна бути, до речі, їх літня колекція, от яка тільки-тільки вийшла, тому це прямо, знаєте, можна нарватися на щось офігенне. Хоча я тут, <laughs> якщо чесно, за колекцією, і дуже сподіваюся, що мені попадеться якась сироватка від колекції Gelee Royale. Як я знаю, то вона саме як постакне працює, бо в мене дуже велика кількість постакне після того, як я спаскудила свою шкіру просто в тартарари, тому я щиро на це сподіваюся. Так. Уху-ху, що ми тут з вами знаходимо? А, до речі, звісно ж, я підрахую кожен бокс, і буде в кінці, тут буде ціна по кожному з них, скільки я витратила і скільки ми з вами отримали. Кожен з них ми порахуємо. Тобто, чи дійсно вони різні бокси кладуть, чи дійсно вони вигідні. Залишайтеся з нами і дізнаєтесь про це в кінці відео. Перше, що ми з вами знаходимо, це крем для ручок. Делікатний крем для рук з маслом фініка та пребіотиками. Кайф, будемо нюхати. Кремчики для ручок ми любимо. Це, до речі, річ, мені здається, яка ніколи взагалі не зайва. От взагалі. О, Боже, як пахне класно! Боже, він такою ніжністю пахне. Мені навіть трішки мигдалем пахне. Боже, яка клас, яка красота. О, боже, знаєте, ручкам одразу легше стало. <laughs> Отак от він виглядає. Зараз камера сконцентрується і ви подивитесь. Коштує це, тут, до речі, 50 мл. Це крем під очі. Ось так от. Ось такий ось кремушек під очі. Це в нас з вами ліпосомний крем для зони навколо очей. У мене, здається, такий є. Зараз я понюхаю і точно скажу, бо я не впевнена, чи в них їх декілька, чи все ж таки ні. Зараз. Так, у мене такий самий крем вже є. Я вам так скажу. Я не скажу, що це супер крута річ, я нею намазалась, і у мене одразу пропали мішки або синці під очима. По-перше, чому вони в мене не проходять, бо в мене проблеми з нирками, в мене взагалі аутоімунне захворювання і не одне, тому, в принципі, я, знаєте, не думаю, що звичайний крем може мені допомогти. Але він досить класно пахне, у нього просто неймовірна текстура.
І дуже круто зволожує шкіру. До речі, що дуже важливо сказати, в них є й колекція по догляду за волоссям. Ось, наприклад, мені дісталася маска терапії для відновлення поросту та пошкодженого волосся з бананами та ліпідами. Гляньте, отака от вона. І як ви бачите, то все це в досить крутому розмірі. О, блін, пахне бананом дуже сильно. Прям класно пахне бананом. Якщо ви любите запах банана, то круто. До речі, я взагалі ще не користувалася їх лінійками по догляду за волоссям, нічого не можу за них сказати, але будемо тестити і дивитися, бо у мене зараз після операції проблеми з тим, що в мене випадає волосся, я зараз намагаюся з цим щось зробити. Чому для того, щоб не бути лисою на голові, потрібно стати лисою в кишені, розумієте? Кошмар якийсь, якщо чесно. Це парфумований крем для тіла та рук з олією солодкого мангостіну та високим вмістом протеї. Пахне дуже солодко, прям дуже такий солодкий аромат. Карамеллю пахне для мене особисто. Ось такий ось формат, як ви бачите, не малесенький, до 300 мл. Якщо вам потрібно, то как би офігенно, да? Останнє, це прям щось вже запаковане, в нас гарнесеньке. Це... О, в мене така є! В мене така є. Це, напевно, віддам мамі, бо в мене така є. Це ось така ось есенція з пептидами і райськими яблучками. Вона досить дорога, але її вистачає надовго, її дуже взагалі небагато потрібно. Я використала від своєї десь от стільки, я підзніму вам, цю віддам мамі, скоріш за все, бо в мене вже така є. Класна штука, я використовую зранку. В них взагалі є оця серія з пептидами і райськими яблучками, прямо взагалі окрема колекція, вона досить дорога, одразу вам скажу, в мене ще був кремчик від нього також. Містична есенція з райськими яблучками. Що вона робить? Есенція для покращення кольору обличчя, повернення свіжості та відпочилого вигляду шкіри. Містить у складі унікальний компонент екстракт плодів райської яблуні, який повертає шкірі здорове сяєння, знімає набряки та робить шкіру божественно красивою. Ну, як ви бачите, в мене божественно красива шкіра. В кінці буде підрахунок цього боксу, що скільки вийшло. Весь цей час я, скоріш за все, додавала вам сюди фотографії з усього того, що я знайшла, і ви, в принципі, могли порахувати самостійно, але якщо ви не сидите разом з калькулятором, то в кінці відео я напишу по кожному боксу, що скільки коштувало. У мене, чесно, таке відчуття, знаєте, що я отримала купу подаруночків, і я в такому, не знаю, в такій феєрії, я в такому що захваті і щасті це все відкривати. <laughs> Тому я вам щиро раджу це купити. Це, знаєте, прям плюс 1000 до вашого настрою. Це, ну, це захват. Далі я пропоную з вами відкрити маленький боксик. Чому ні? Чому ми його ображаємо? Подивимося, що вийде. Я спочатку трішки здивувалася стосовно формату, тому що в мене в такому ж форматі від них SPF, до речі, Купіть собі SPF від цього бренду. В них вона в двох варіаціях, це в краплях і в кремі. Я ніколи не думала, що SPF в краплях це такий кайф. Я взагалі фанатка SPF, я їх постійно використовую, я ненавиджу засмагу. Я та людина, яка з відпустки може приїхати ще білішою, ніж їхала туди, розумієте? Тобто я взагалі обожнюю SPF, у мене їх величезна різна кількість була. Але ось цей від цього бренду я прям обожнюю. Мені дуже подобаються саме крапельки, по-перше, тому що за весь цей час я їх використовую з весни, і я за цей час використала десь от стільки, розумієте? Тобто от стільки, да, з усієї банки я десь от стільки використала, чи тобто трішечки. Це по-перше. А по-друге, воно таке невагоме на обличчі, просто кайф. Мені дуже подобається. Тобто, знаєте, немає цієї липкості, немає цього стану, як будто ти зараз, не знаю, о боже, ну я думаю, ви розумієте, про що я говорю, по-перше. До цього я використовувала, до речі, ось цей корейський. Він теж непоганий, але я перейшла на український. Повертаємося до ніацинаміду. Читала, що вона в них досить класна, власниця бренду прям про неї писала. Боже, як вона пахне! Дівчата! Пахне офігенно, мені чомусь нагадала навіть трішечки запах дезодоранту Рексона. <laughs> Але пахне класно, я не знаю. Пахне чистотою, свіжістю, трішечки парфумом. Дивіться, тут прям щось спрятано. Ой, а що це? А що? Ой-ой. О, це, здається, нова! О боже, да, це їх нова колекція, дівчата, ми її знайшли. Це крем-гель з екстрактом ацероли, зволожуючий крем з екстрактом ацероли та гіалуроновою кислотою, інтенсивно живить та відновлює шкіру. Мама, я думаю, захоче в мене його забрати. Блін, він офігенний, дівчатка. Да, це їх нова колекція. Давай, давай, сюди. Як він пахне? Ой. Пахне дорого, знаєте, от оця дорога косметика, в неї є свій запах. Блін, пахне офігенно. Кайф, боже, блін, я сподіваюся, що мені він залишиться, тому що в мене скоро закінчиться мій крем з центелою від цього бренду, і я дуже хотіла спробувати їх нову колекцію. Кайф, кайф, кайф. Знаєте, мені поки що цей бокс, хоча він менший, але він мені подобається набагато більше, і я думаю, що він і коштує, якщо чесно, по ціні він прям вивозить. Так, це в нас що? Крем для обличчя Silk з протеїнами шовку. Це я мамі віддам. Дивіться. У мене цього... Ой, ой-ой-ой. По-перше, да, вони кладуть до свого кремчику, вони завжди кладуть у такі лопаточки, це дуже класно. Мені дуже це подобається. Так, уже з самої назви крему відчувається турбота про ваше обличчя. Амінокислоти шовку турбуються про ніжність та доглянутість шкіри. У поєднанні з іншими натуральними компонентами обличчя стає більш зволоженим, а шкіра ніжною та м'якою. Можна прощатися з відчуттям сухості та почервонінням вже на перших етапах використання крему. Підвищує зволоження шкіри на 47% при щоденному використанні. Має пом'якшувальну і зволожуючу дію. Боже, вибачте, начебто сльози Ісуса в баночці. Хе-хе. Давайте понюхаємо.
Блін, ці штучки у них постійні. До речі, не дуже їх люблю, але знаю, що це потрібно, це класно, але не дуже їх люблю. Ой-ой-ой-ой, який він тягучий. Він просто пахне парфумом. Блін, класний запах. Досить такий дивний, знаєте, трішечки візьму, вкраду. О, а яка ніжність. Я вам... Знаєте, я зараз виглядаю, напевно, як людина, якій заплатили. Не я віддала їм 3000 гривень за це все, а мені вони заплатили. Бо я так нахвалюю це все, але, ну такий, знаєте, запах він досить... Він класний, але він досить такий важкий. Не знаю, людям, які не люблять отдушки, от він взагалі може не сподобатись. Нічний крем для обличчя Gelee Royal бджолиним маточним молочком та ретинолом. Крем з кодовою назвою «Відпочинок без відпустки», адже він має такий самий ефект, позбавляє тьмяності та зневоднення, підвищує еластичність шкіри і робить колір обличчя більш здоровим. Один із секретів омега 6, 7, 9, які турбуються про стан та якість вашої шкіри. Поки ви спите, крем працює, і з обличчям відбувається справжня б'юті-магія. Офігетельно, дівчата! Боже, оця коробка, вона була найменшою, <laughs> але вона мені подобається поки що найбільше. Боже, тут прям кожна... Ой. Ой, це пахне. Цей, до речі, пахне офігітельно, тому що я маю від цього Gelee Royal умивалку, і вона пахне так само, пахне спеціями. Я в захваті, хочу собі залишити 100%. Це от прям... Я охотилася за цією колекцією. І остання на сьогодні коробка. Як там ці блогери роблять? <laughs> Давайте відкриємо. Тут щось велике, дівчата. Тут прям велике. Ну дивіться, ну це просто, ну йоптіль, це... Йоу, а що це таке? Це шампунь. Це шампунь для кудрявого волосся з баобабом та фотоліпсомами якимись. Фосфоліпідами, вибачте. Класно, тому що в мене кудряве волосся, я думаю, я собі залишу, буду тестувати. Прикольно. Блін, ну такий формат, я вам хочу сказати, не маленький, не маленький, мені подобається. Це залишиться мені. Це в нас... Ой, дивіться, це ще один шампунь. Це, походу, тут мені все подоставалося вже для волосся. У мене, до речі, я ж кажу, я до цього блін, я, здається, брала все ж таки два їх. Да, у мене 100% було два їх б'юті-бокси, тому що один я брала такий невеличкий за 700 там 6 гривень чи 600, потім я купила інший за 900 гривень. І от в жодному з них мені ще не разу не діставалися їх колекції для догляду по волоссю. І я, ну, не скажу, що розстраювалася, бо все ж таки обличчя мені більш подобалося всякі штучки юзати. Що це таке? Це, якщо ви подумали, що це милко, то це не так, це твердий шампунь. До речі, це, мені здається, їх така... Наскільки я вже познайомилася з брендом, поцікавилася, я так розумію, що це їх прям бестселер, це те, з чого вони прям ледве не починали, це от прям їх top of the top. Фізіологічний парфумований гель для душу з екстрактом білого трюфелю. О, трюфелі я люблю, трюфелі давайте сюди.
Ой! Боже, воно дійсно пахне трюфелем! Боже! Для мене, для людини, яка обожнює трюфелі, це прям, не знаю, найкраще, що можна було <laughs> зробити. І тут ми з вами знаходимо протеїновський крем якийсь, незмивний протеїновий крем, термозахист. І останнє щось дуже досить малесеньке, це SPF, це малесенький пробник з кремчику SPF. Але, як я вже і казала, я обожнюю саме їх колекції по догляду за обличчям, і тому ота маленька коробочка для мене найкращий варіант. Якщо чесно, я зараз просто стримую себе в тому, щоб не купити собі ще один такий бокс і все ж таки отримати свою сироватку Gelee Royale, але не факт, що я її знайду. Ну, такі от діла. А взагалі, MOON RUNE, пишіть мені стосовно співпраці. <laughs> Готова працювати за сироватку. Шутка, шучу. Зараз ми все з вами тут підрахуємо, і я повернуся до вас з оцінкою всього, що ми тут з вами знайшли. А ви на цьому моменті, будь ласка, напишіть, як ви думаєте, який з цих боксів коштував дорожчий за всі. Напишіть мені про це, мені було б дуже цікаво дізнатися, бо я, якщо чесно, думаю, що найдорожчий з них усіх це отой малесенький. От я вам кажу, я чомусь в цьому впевнена. Але ми зараз це з вами дізнаємось. І так, я все підрахувала, і найдорожчий в наш бокс виявився саме перший. І цей бокс нам з вами обійшовся на 4965 гривень. Тобто майже на максимальну вартість цього боксу. Два інші бокси, це в нас вже інший вийшов у нас на 4000 гривень. І ще один на 2757 гривень. До речі, той малесенький бокс, хоча візуально він здавався малесеньким, але він на другому місці і він коштує 4016 гривень. Це досить крута ціна, <laughs> досить крута вигіда. Знову ж таки, нагадую, що кожен з цих боксів коштував менше 1000 гривень, тобто він коштував щось там в районі 950-980 гривень. А от останній бокс з... По-перше, важливо сказати, що в останньому боксі я не рахувала ось цей малесенький SPF, бо його немає і на сайті, і, в принципі, його неможливо, ну, я не стала його перераховувати в мілілітражах. Тому, в принципі, якщо він обійшовся нам, здається, якщо не помиляюся, 2757 гривень, то нехай це буде 3000 гривень, тобто він все рівно в нас найдешевший, умовно, і в нього аля найменша вигіда. Але все рівно кожен з цих боксів виявився досить вигідним, він офігенний, я вам щиро раджу купити. Якщо не зараз, то потім просто підпишіться на цей бренд і от очікуйте, або спробуйте щось в них з косметики для початку, наприклад, чи вам подобається, чи ні. Бо я особисто в захваті.
І я впевнена, що цієї всієї косметики мені вистачить ще надовго, але якщо признатися вам чесно, то от поки я це все відкривала, я все ж таки не знайшла оту сироватку, розумієте, Желе Рояль, і я от думаю, що треба зіграти ще раз в цю лотерею і сьогодні купити собі ще один бокс, і от, можливо, в ньому мені вона дістанеться. Ну, в принципі, знаєте, лотерея, я вважаю, що безпрограшна, тому чому б якби і ні. Напишіть, будь ласка, чи сподобалося вам це відео, чи користуєтесь ви косметикою MOON RUNE, чи взагалі ви знали про цей бренд, або ви тут про нього дізналися вперше. Як вам наповнення цих боксів, чи сподобалось воно вам? Як на мене, то це краще за будь-які адвент-календарі у суперкрутих іноземних брендів. Якщо вам було цікаво і корисно, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, а також ставте вподобайки і коментуйте це відео. Це дуже сильно допоможе в просуванні контенту, а на цьому каналі я розповідаю вам за моду, стиль, прийняття себе і трішечки за косметику. А ще, будь ласка, підписуйтесь і підтримуйте цей канал, тому що цей контент створюється в ось таких ось умовах, <laughs> які відбуваються щодня, щогодини. Тому, будь ласка, ваша підтримка дуже сильно мені допоможе. Дякую.